Вітаю вас, кохані алхіміки! Як завжди, наші практики на вихідні. Перед цим хочу сказати, що розширення нашої любові – це наша відповідальність. Вона сама по собі не народжується. Любов до себе і любов до світу народжується в наших сім'ях, в нашій культурі, в нашому вихованні, в наших стосунках. І це формує. А коли ми виростаємо, беремо відповідальність на себе, ми можемо уже самі розширюватись в своїй любові, в любові до себе, в любові до світу. І розширення відбувається через кожну думку, через кожну реакцію, через кожну дію. І навіть якщо нам здається, що ми провалюємося в негативну емоцію або в негативне ставлення до іншої людини, це абсолютно може бути нормальна реакція на якусь ситуацію, але далі ми можемо все змінити через вибір. І кожна практика, яку я даю, і кожна практика, яку дають інші експерти, інші наставники, вона дає нам можливість любити весь світ інакше, любити безумовно, приймати і насолоджуватись. І в кожному слові море любові, якщо говорити його з чистим наміром, з любов'ю. І навіть слова любові можна сказати, не відчуваючи цих почуттів, вони зчитуються несвідомо. Але коли постійно повторяти ці слова любові, навіть якщо не відчуваючи цих відчуттів, наш мозок звикає до цього слова, і все одно це слово несе звук, це слово несе конкретну вібрацію і підвищує наш рівень енергії, і поступово змінюється відношення навіть до тієї людини, якщо ми говоримо «я тебе люблю», не зовсім зразу це відчуваючи. Тому була дана та практика 20 людей виписати, які нас дратували, яких ми не любили, які для нас щось зробили не окей. Коли ми трансформуємо почуття, ми розширюємося в своїй любові. Та практика незвична, я погоджуюсь, тому я давала її вам спочатку. А зараз вам буде практика набагато приємніша. Її варто зробити.
Так само 20 людей. Виписати список. Але тих людей, які для вас зробили щось дуже важливе в житті, які дали вам якийсь поштовх, або після комунікації з ними ваше життя змінилось, або вони мали якийсь дуже важливий вплив на ваше життя. Це може бути вчителька в школі, це може бути мама, це може бути сусідка, це може бути любий перехожий, якщо у вас є їхній контакт, це взагалі чудово, якщо нема, також виписуйте в список. Це може бути людина з потягу, просто знайомство. Це може бути наставник, це може бути коуч чи психолог, це може бути тренер в якійсь школі, неважливо, абсолютно. Виписати 20 чоловік і кожній з цих людей написати лист або зателефонувати. Якщо цих людей немає в живих, написати лист і уявити цю людину поруч і проговорити їй важливі слова. Ці слова, які ви відчуваєте вдячності, любові за те, що вони на вас повпливали в певний проміжок часу. І якщо вони є і є можливість зв'язатись, обов'язково наберіть їх і проговоріть їм ці слова. Або обов'язково напишіть їм довге, відкрите, дуже відверте повідомлення вдячності. Таким чином ви розширитесь самі собі в любові, ви розширитесь в любові до світу. Ці емоції непередаваємі, коли це робите. Я знаю, я це робила. І та людина, яка це почує, вона отримає неймовірний ресурс. Для неї це буде таке визнання, що воно може бути для них просто якимось як ліками, зцілюючим. І ви самі кайфанете від цього процесу. Таким чином ви віддасте їм і емоційний борг, таким чином ви проявите цю любов і самі отримаєте насолоду. Я пам'ятаю, що я перезвонила людині, яка підтримала мене в один момент, і потім була у нас одна зустріч, і вона сказала одну фразу, яка перевернула мені все. Просто все. Ми більше не бачились, я переїхала, пройшло 7 років, я, виконуючи цю практику, набрала її. Я знайшла її номер, це було дуже дивно, бо номер зник у мене в телефонній книзі. Але потім пройшов час, я шукала його, ніде не було, а потім пройшов час, і в мене вискочило в телеграмі, що такий-то номер змінив свій номер. Такий-то абонемент змінив свій номер. І я побачила її. Я зразу написала, набрала. Цей номер виявився в її внука, ну, вже пізніше чомусь. Я попросила, щоб він дав можливість мені з нею зв'язатись. І коли я її набрала, вона мене не зразу впізнала. Я їй описала ту ситуацію, яка була 7 років на той час тому, і вона мене коли впізнала, вона каже: Боже, для мене це такий важливий дзвінок. Він такий для неї був цінний, бо вона втратила і сина, і доньку, і виховувала сама внука, і чомусь вона це все зв'язала, бо тоді якраз я втратила маму, і це все було пов'язано. І ми в розмові з нею розговорились, і вона мені сказала такі речі, де я зрозуміла, що їй терміново потрібно почитати книжку «Радикальне прощення». І що ви собі думаєте, я навіть їй переслала цю книжку. Просто подарувала, переслала новою поштою. І ніхто не знає, для чого нам інколи буває позвонити або написати таким людям. Можливо, їм потрібна підтримка. Можливо, ви отримаєте якісь блага від тих людей. Абсолютно невідомо. Ця практика дуже розширює любов в нашому серці. Я вам рекомендую її зробити, насолодитись і поділитися з нами в чаті рефлексією. Хай кожне серце наповниться любов'ю наших учасників. І знаєте, любов варто як м'язи прокачувати. <laughs> Колись я їхала в Закопане з Яном, з Вікторією, з моїм чоловіком. І коли ми їхали звідти, це була ніч, чоловік спав в потязі, а в мене пішли такі усвідомлення, наскільки світ любить мене і наскільки я люблю світ і всіх людей. Без винятку. Це неймовірне почуття. Я просто їхала, і в мене сльози градом, я ридала від цієї любові. У мене такі емоції переповняли, що я просто плакала, <laughs> плакала від цієї якоїсь цих усвідомлень. Я тоді пам'ятаю, що я написала довге повідомлення, я це прожила таким чином. Але розумію, що це почуття варто самим для себе створювати. Бо дуже легко злитись, ненавидіти, це є скрізь. А любов створювати нам приходиться самим. І це можна робити через велике бажання і дуже багато різних практик. А тепер друге завдання. Я, опираючись на комунікацію в чаті, на роботу з нашими учасниками на розборах, хочу дати вам це завдання. Пропишіть все, що ви хочете собі дозволити.
Прямо через «я собі дозволяю». Я дозволяю собі отримувати кошти від держави. Я дозволяю собі купувати речі, які є дорогими. Я дозволяю собі мати всі блага цього світу. Я дозволяю собі поїхати в конкретну подорож. Я дозволяю собі купити дорогу косметику. Я дозволяю собі все, що ви хочете. Прям виписуйте, як бажання свої, через свій дозвіл. Тому що дуже важко нам отримувати якісь блага від Всесвіту, якщо ми собі цього не дозволяємо. Можливо, ми відчуваємо, що ми щось не заробили, або, можливо, ми не заслужили, або ми не варті того. А дуже важливо дозволити собі, тому що якщо нам приходять блага від Всесвіту, від людей просто так, значить ми створили ці блага для себе, і Бог нам дає через людей, через країну, через якусь підтримку. Неважливо абсолютно, приймати можна абсолютно все, що нам потрібно, що нам на благо, тільки і знаючи, що ми це собі дозволяємо, ми того варті. Я вам бажаю гарних вихідних, я вас люблю, це неймовірне поле. Бажаю вам легкого виконання завдання.